Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Ну що, друзі, в нас цей день пройшов. Ми будемо клеїти шпалери, бо дуже довго ми йшли до цього дня, знаєте, якось <laughs> затягнулось це діло, але нічого, ми це зробимо потихеньку, помаленьку, ми йдемо до своєї мети. Тож зараз будемо клеїти шпалери. Євген вибирав сюди шпалери, не я, я б інші вибрала. Ну, які дитина захотів, такі і взяли ми. Ось зараз покажу, це на одну стінку будуть у нас. Ось такі, їх ще треба буде комбінувати. І прості такі схожі у нас вже є. Ну, потім будемо клеїти, буду вам показувати. Ну, нехай декілька років вони побудуть, а потім може він більш доросліший буде, можна переклеїти щось таке вже краще, так сказати. А зараз він такий любитель щось переклеїти скотчем. У нас оце, отам, де він зараз спить, чекає, поки тут ремонт зробиться, там все заклеєне. Так що приступаємо і беремо вас з собою робити ремонт своїми руками. Нам дали світло, і я вирішила трошки познімати. Ми вже три шматки приклеїли смужки. О, це капець. Женя вибрав, звичайно. Тут оце ж малюночки, ну я вам зараз покажу. І вони один сходиться, один ні. Як так можна? Вже клеїли шпалери там, де є малюнки, і все було добре. А тут взагалі. Добрий вечір, я диспетчер. Це улюблена фраза Євгена. <laughs> Він кому не дзвонить. Всім так каже. Ну, з родичів. Так що працюємо. Звісно, що це такі, ну, не самі дешеві шпалери, але і не якісні такі, що раз-два і все. Що все в них повинно бути ідеально. Ну, в цих взагалі не ідеально нічого. Ну, вже як є. Дитина задоволена, бо він там щось <laughs> уроки робить. Одним оком сюди, одним оком туди, ну, вже як є. А то заглянув, каже, ух ти. Вже каже, дещо в нього буде стояти. Я думала, зараз як візьмемо раз, два, раз, два і все. А воно щось і вдвох з Максом <laughs> взагалі не раз-два. Ще так ми не клеїли шпалери. Хоча вже переклеїли їх нормально. Я перші свої шпалери клеїла сама в 13 років. Так, так. Було діло.
І ще нічого було. Так, я вас перемістила в іншу сторону, бо щось поставила, думаю, що куди я поставила, що я там знімаю. Тож вибачайте. Так, лінолеум будемо клеїти вже потім, коли тут підсохнуть шпалери. Так, рухаємось, рухаємось далі. Я щітку, цю, що я клей наношу, вже так стерла, і ґрунтувала, і фарбувала, і вже нічого нема. Треба завтра нову купити. Ну і ось що в нас виходить. Ще, в принципі, треба в куточку обрізати і зверху. Макс буде обрізати рівненько, бо в нього це виходить. Я лезом це робила завжди, а він цим канцелярським ножом. У мене канцелярським ножом не виходить, не можу. Я брала ото лезо і так раз, два. Так що ось так от. Чесно скажу, вони мені, ну, не в захваті, так сказати, взагалі. Я йому інші пропонувала, бо в нас є великий метровий рулон, залишився сюди, кажу, на цю стінку, не хоче він. Ну, кажу, твоя кімната новеньке, буде чистенько, гарненько, все одно. <laughs> Не нам тут тусити, так що нехай собі буде так, як він хоче. Тож у нас ось така проблемка невеличка, є написи, і вони, оцей сходиться, а оцей не сходиться, оцей сходиться, а цей ні, це капець. Хто таке придумав? Макс, це ти придумав? Та я відтиру. Трошки не заткуй, старайся туди передку. Ой. Бачу, воно знову збрижики ці робляться. І куди його? Нагору тягнуть. Таке відчуття, що хтось <laughs> напився і наклацав на комп'ютері, щоб друкувало не так, як треба. Так, Макс, у нас точно тут вимкнена електрика. Чи перевірити можна?
Законтачив, не знаю.
А, не хоче, мене контачило вже. Раніше, що то глиняні ці були стіни ж в хаті, і такі гвоздики маленькі були забиті. І оце, пам'ятаю, було, як щось робиш мокре. Воно так гарно Макс законтачить ще. <laughs> Було діло, ти думаєш, чого я так? Це як, друзі, дивилися вчора з Максом в Тіктоці лайфхак, як клеїти чоловіку і жінки шпалери. Чоловіку ці наушники одягають, щоб не чув, а їй рот заклеюють, хоча для логіка, якщо в неї вже рот заклеєний. Ну, ми наче нормально. 4 смужки і ми тримаємося. Та ми, в принципі, тут наче ні. Нам, як, знаєте, щось у нас не виходить, в нас цей юмор просинається. І чорний, і не чорний, треба пошуткувати, тоді воно якось виходить. Енергію свою в правильне русло. Не один на одного, а щоб двом добре було посміятися. Ще оця проблема труби оці. Ну як, воно не проблема, просто незручно, дуже незручно. Туди-сюди. Ну зараз ми будемо... У нас дві стінки там, де є труби і батареї, радіатори, а дві, де немає.
Але ж поки є світло, то швиденько переходимо на іншу стінку і працюємо, бо потім буде не дуже видно, хоча в нас така лампочка, яка працює від батарейок, можна буде і попрацювати. Це ж лінь взяти більший стілець, вищий вірніше, ну нічого, все ми дістанемо і поклеїмо.
Діло в нас йде швидше, ці он клеються нормально. Нічого, не зморшечок, нічого немає. Ось такі вони тут виходять, бо щось якось світло не так падає, якісь вони темні, вони такі світленькі. Там он підсохне, зараз обріжемо і працюємо швиденько, бо вони, я ж кажу, раз-два і все. А ті такі якісь, ну, різні. Ну нічого, зараз будемо далі працювати. Ну, дивіться, як голуби вчора до мене залітали. <laughs> Це ж лінь було, це ж така хазяйка, лінь було застелити, хоча є чим. А я ото так щось дивлюсь, наче не капа, не капа. Перший раз не капало, за другим разом я розвела, воно як почало капати, ну, уже як є, воно все одно заховається. Показую, як є, як маємо. Ой, друзі, у нас вже яка година вечора? 10-та година. <laughs> Ми тут Працюємо, ну нічого, оцю стінку нам треба сьогодні зробити. Це ще, пані Валентина, вам привіт за стілець цей мій. Що проще на стіл стати і буде легше. Є у мене там мій стіл, я, знаєте, в тій кімнаті я на ньому і працювала. А це щось думаю, та не хочеться носитися, то ось в мене є два помічники, бо я ж маленька, Макс, то йому і цього маленького вистачає, а мені треба вище. То знаєте, щоб дуже втомитись, я від стільців не втомилась. Я втомилася від того, що я фарбувала. Мені було руки, руки, а ноги нормально, я туди-сюди, мені, знаєте, цей спорт, спорт, о, хоп, хоп. Це у нас вулиця, <laughs> Макс сміється, у нас вулиця ще центральна, нічого не висить. Думаю, що вони там роблять? У нас тут це і рольові ігри, дивіться. Так що раз, два і все. Раз, два і все. Спорт треба, для мене треба таке діло, так що ось так. Буду я на цьому закінчувати відео, бо вже треба пришвидшитись трошки, бо світло будуть вимикати. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.